Днів тому, вас, так, акцент, кілька днів тому, вітаю вас, так що акценти кілька днів тому світ почув про комп'ютерний вірус Петя А. На сьогодні вже можна сказати, що за підрахунками експертів, принаймні, вірус, можливо, з'їв 0,2% внутрішнього валового продукту України. Більше 75% атак вірусу теж прийшлося на Україну. Отже, що це? То це Чи в зв'язку з чим як протистояти, що робити з власним комп'ютером, аби не потрапити на гачок вірусу і не тільки п'ятя. Сьогодні говоримо саме про нього. 6022-01, Телефон нашої студії 0532, код міста Полтави. Отже, зустрічайте і знайомтеся з нашими гостями Максим Іващенко, системний адміністратор університету економіки і торгівлі. Павло Білокур, директор комп'ютерної академії Шах, і на скайп зв'язку з нами Олеся Білоусова, директор компанії М'єдок. Панове, я абсолютно чиста в плані комп'ютерів і вірусів. Я думаю, що більшість з наших глядачів також. Все, що ми знаємо, що це якийсь такий собі вірус, і він негативно впливає на комп'ютери. Що можна сказати про Петі А, окрім того, що він вже налякав весь світ? Там ну, сказати можна багато, да? а, Ну, Давайте розберемося взагалі в проблемі, да? чому він з'явився звичайно. И почему, скажем так, многие компании, которые сейчас пострадали, пострадали от него. Как мы знаем, на самом деле пострадали и граждане Украины, правильно? Все которые от этого вируса. изначально они пострадали, скажем так, из-за того, что пострадали большие компании в Украине. И это показало то, что результат это, да, показал того что многие компании в Украине есть такая проблематика, что мало уделяют внимания информационной безопасности и пренебрегают этим. И даже несмотря на то, что, скажем так, системные администраторы, которые ответственные в IT-специалисты в этих компаниях за безопасность, даже то, что они там есть ну, высококвалифицированные, которые строили свою систему, в результате все равно эти компании да, попали под этот вирус и были заражены. А заражены были на уровне простых, скажем, менеджеров, колл-менеджеров, ну, обычных операторов. Угу. И вот здесь есть как бы такая вот проблематика, что мы мало уделяем внимания информационной безопасности и компании уделяли на уровне простых там линейных да, сотрудников. Вот, и сказать, что делать простым гражданам не совсем было бы правильно, да. Но, ну, может быть, чтобы не попасть, есть там, да, есть ну, обычные какие-нибудь там правила безопасности. Здесь бы я сказал, что Uh, ну, не благодаря а в результаті вируса віруса uh, стоїть задуматися кампаніям то чтобы uh, больше уділяти манів персони безпасності ну, це постфактом. Да. Розумієте, да. Павло, це є постфактом. Що це було? Це була ну, знову ж таки. Думки розділилися про те, що мова про гроші не йде. Тому що там постраждала десь хтось в загальній сумі на 10 тисяч доларів. Це сміх, та й годі, це не цифри для таких масштабів. Тобто, фінансове питання не стояло. Значить, стояло кібератака, стосувалася чогось іншого. І чи можна на сьогодні сказати, на вашу думку, що перш за все країна, яка мала б пострадати найбільше. І так і вийшло, це Україна. А відтак вірус прийшов до нас із Росії. Но тому що ще позавчора сказали, що точно назвати, е, хто нам зробив такий подарунок, не можна. Ну, Спусти, щоб робити такі заявлення, треба определенне е, цього. Я на себя не возьму. Кто это сделал? Почему не и почему пофантазировать. Украина? Пофантазировать, да. Для этого я не возьму на себя. А в том, что Украина больше могла пострадать, не больше. Для меня особо, э, скажем, не было такой, знаете, что, да, это была ошеломляющая новость. Но чтобы новость, что. Так получилось, для меня не было сверхъестественного. А вы вычекали на вирус? Ну, я не, не ждал, но я понимал, что с такой сегодняшней ситуацией в Украине, с такой пренебрежением системы безопасности всех компаний и открытостью, mm. и глобальной компьютеризацией, которую мы имеем, рано или поздно что-то такое произошло. Э, вот, поэтому, какая Россия, это Америка, но ну, я не имею права однозначно. А назвать? А і що вона несе на ваші. Зразу ну, всі задумуються mm -hmm. об одному. Да? Ну, так, а можливо, ви да. мається на увазі зовсім інше. Да. Сказати, ну як я не готов такі заявлення ділянки ізначально. А які ви готові взагалі робити? Заявлення? Да, я том, і це не скажу, що... і те не скажу, і те не да, скажу. А я можу сказати однозначно постфактум. факту була атака, ну і компанії пострадали. Я могу сделать заявление точно, что этим компаниям, всем украине и может быть даже гражданам да, надо задуматься о знаниях, навыках, которые помогут им по информационной безопасности, обезопасить свою информацию. что в дальнейшем а, мы все больше уходим в интернет, э, в системы компьютерные, которые обеспечивают нашу жизнь да, как мы вот пострадали сейчас банки да, там установы компании мы не могли там отправить да, почтовые э, компании. Все стало, и все могло быть еще хуже. Я думал, еще будет хуже. Ну, слава богу, пока все еще, еще нормально. Э, вот, вы, вы, ну, я бы сказал заявление, что э, больше уделять внимание информационной безопасности, больше сотрудников, больше э, каждому, скажем так, вот ну, надо компании уделять этому внимание mm -hmm. и не пренебрегать этим. Нічого. Максим, ви працюєте на сайт, відповідаєте за е, комп'ютерний бік, інформаційний бік е, університету економіки і торгівлі. Mm -hmm. А відтак хочу сказати, що на сайт заходять люди з різних країн, ну тому що як мінімум навчаються студенти з різних країн mm -hmm. світу. Ви е, як ви убезпечили роботу свого закладу? Ви теж чекали, як академія Шак, що на вас буде oh, якийсь напад? Ні, спортується просто хостинг, у якого є встроєна система безпеки, собственно говоря, ну і тут же ж. Что вирусы эти, они сами сайты не атакуют. Они атакуют конкретно а, компьютеры, uh -huh. вот, компьютерная систему. То есть, по большому счету, то же самое Петя, его нужно именно запустить, вот, причем запустить в сети. Вот, то есть, э, поскольку я, мы используем э, хостинг э, хороший, качественный, то там все эти защиты безопасности есть. Понятно, что никто не будет на э, серьезном сервере запускать ручками какие-то файлы. То есть, поэтому там это все безвредно. Ну, относительно. Вот, но вторично мы просто держим резервные копии, в случае чего я в течение могу... Я бы не знала, в Украине Петя. Ну, Меня повеселили, порадували, uh -huh. позвонили, сказали, ти в курсі. Що ви зробили? Ви почали бігати по кабінетах і кричати: не відкривайте незнайомець. Ну, да, безполізно, абсолютно, uh -huh. все одно будуть Я Вже сто раз всім переговорів, але люди все одно відкроють, і так воно і буде. Ви постраждали від вірусу? Ваша установка? Ну, там несколько комп'ютерів було, але несущественно. Uh -huh. Ви їх викинете комп'ютери? Зачем? <laughs> Я хочу сказати, що ми ще запрошували кіберполіцію представництво кіберполіції в нашому регіоні Андрій Хвостенко, інспектор Слобожанського відділу протидії кіберзлочинам в полтавській області. лейтенант поліції мали сьогодні буквально за годину до ефіру планували, що вони прийдуть. Потім сказали, що ні, бо вони засекречені. І давати певну інформацію вони не можуть, хоча одразу хочу сказати, що вони були в нас в гостях на телебаченні неодноразово. Все, що ми їх попросили дати, дати відповідь на дві на два запитання: перше. Що в регіоні е, е, сталося наскільки постраждали наші установи і звичайні громадяни? Ну і звичайно, що робити, е, аби не потрапити на гачок ні піті, ні будь-якого іншого вірусу. Рівно два речі на відповіді про ситуацію в регіоні на даний час важко сказати, тому що до сих пір находять заяви про зараження ПК вірусом. Перше речення на друге на офіційному сайті департаменту кіберполіції вказано рекомендації щодо поведінки в разі виявлення вірусу. Ну, типу, до побачення заходять на сайт. Там все там все знайдете. Ну власне, я теж змушена вам так сказати. Якщо ми могли б і гостей не запрошувати, Заходьте на сайт кіберполіції, там все написано. Все, вся відповідь наших поліціянтів. Ми ще хотіли запросити, теж не змогли вийти на зв'язок з Службою безпеки України її в Полтавській області. Хоча б тому, що мені здається, що вони відповідають. І за цей інтернет простір безпеку інтернет-простору в нашому районі Панове, чи, е, чи працюєте ви в, е, в цьому плані з працівниками служби безпеки України? Ну no, я знаком з ними, але співпрацювання, як такового на даний момент ні? А ви залежні від них? Ну, хоча б в плані протидії е, е, представництво служби безпеки України має цим займатися? Як воно і, і чи займається mm -hmm. кібератакам? Так. Ну, на мой взгляд, естественно, должны заниматься этим. Ну, а важливого... как да, они строить, вы не знаете. У нас есть. Фактически как... будут нарушать права. Есть частная установка какая-нибудь, да, и в случае, если Им будут диктоваться какие-то условия, будут uh -huh. нарушаться права и установок, как по мне. Причем тут, мне кажется, киберполиция должна вовремя информировать установку, то есть в случае... По... Попереджатым, так? Да, uh -huh. то есть как можно быстрее. И, соответственно, киберполиция должна давать возможность, какие-то средства, может быть, если они успевают, это сделать быстрее для запобегания uh -huh. или борьбы. Ну, можно включить и, и юриспруденцию в этом направлении, потому что такое направление второе, которое мы имеем сейчас раз, мы, во-первых, кибератаки подверглись и видим нашу уже уязвимость на сегодняшний день серьезную, которую надо решать. Второе, а это как вы решите? Э, всю уязвимость? Так. Ну, как на мой взгляд, первое, это в каждой компании. Ну, э, должна быть построена система безопасности, плюс даже если мы возьмем этот вирус, чтобы уже второй раз не нарваться, естественно, нужно даже линейных вот этих всех сотрудников компании, mm -hmm. которые имеют доступ к интернету, любой сотрудник мог бы запустить. Все, Все должны э, иметь, как знаете, вот как техника безопасности, да, которая в каждом предприятии читается, и каждый человек подписывает, mm -hmm. и ему специально обученный да, человек это э, обучает. Вот так на сегодняшний день должны обучаться в каждом предприятии информационной безопасности, потому что в другом случае, даже если системный администратор э, все сделал правильно, классно, могут быть такие, как мы уже видим, результат, что на уровне линейных, то бишь просто, которые имели доступ, запустили этот вирус. Вот тут эти два фактора, я считаю, должны быть ну, сделаны такие даже. Ну, як самая главная проблема є глобальної комп'ютерна безграмотності. Да, вот, все остальное це да, по більшому счету. А пытаемся... я вам я не знаю, як відносно цих двох моментів, а відносно безграмотності, і я можу сказати від себе, ви нічого не вирішите, тому що є такі чайники, як я яких неможливо просто навчити. Все, що я можу зрозуміти, це те, що прийшов в лист Петя, і навряд чи його можна відкривати. Петя, смотрите. Ну? Рано, поздно. <гум> да, смотрите, ну вопрос, навіть чайников, знаєте, вот как вот допустили к інтернету, це как к машині допустили, чоловік, который не умеет їздить. Да. Тогда не пускайте на предприятии цих людей, потому що вони дійсно можуть. Миллион і там или вообще всю компанию гробить одним нажатием вже мишки. Легко. Одним нажатием мишки. Поэтому mm -hmm. вот это ми вже видим результат, какую урона нанесли стране и предприятиям и гражданам. Поэтому от все-таки к первому я би повернувся. Всіх потрібно вчити і всіх треба вчать. Олесь, ви нас чуєте? Так. Yeah. Леся, ну ви чули, що кажуть чоловіки, можливо. А у жінки є інша інформація, інша думка з цього приводу. Що ви думаєте, чому ми так, чому саме Україна найбільше постраждала від вірусу Петя А? Ну, дійсно, на самому ділі, об цьому, ну, не мені говорити, в принципі, повинні сказати об цьому правоохоронні органи, це кіберполіція по поводу, чому саме так пострадала Україна. Ну, однако я была вот буквально пару часов назад на встрече да, с киберполицией, с представителем комитета в Верховної Раде по поводу вот этого инцидента, да. Ну, скажем так, это не первый инцидент на территории Украины за последнее время. Их буквально уже называли штуки 4 массовых атак. В этот раз это самая масштабная, скажем так, атака кибер, которая ну, постигла именно корпоративный сектор бизнес. А, по поводу именно да, информационной безопасности стоял вопрос, что на самом-то деле наш бизнес ничего не учит. Буквально месяц назад была такая же атака, в принципе, от Microsoft были а, технические рекомендации по установке определенных обновлений, которые бы... воспрепятствовали ну, распространению данного вируса. Ну, видимо, вот видите, если страдают, ну вот и мы, как пользователи, которые также принебрели все-таки рекомендациями Microsoft по поводу защиты ну, компьютерных сетей и компьютеров. В числі. А зараз багато хто говорить про те, що а, це якісь такі, чи це просто ігри, чи це просто хтось а, у такий спосіб навчається, а, розробляє віруси і, і кидає їх да, в світ, і що буде. А третє, чи це політика? На вашу думку, вірус Піті, а що це? На мою. Так. А, то, знаєте, це просто. ну... Блокирование э, работы предприятий, госучреждений, бизнеса, ну то есть и вообще это просто ну то есть целью этого вируса точно не служило зарабатывание денег, Це а это просто угу. массовая паника эмоциональная, скажем так. Ну то есть э, смысл вот такой пограти а... на нервах. А? Пограти на Винять? нервах? слышно. Да, поработать на нервах, потому что, вы знаете, в Киеве заправки не работали, товары ну, не оплатить карточкой было невозможно, да. то есть аэропорт Борисполь заблокирован на рейсы, у пострадала, куча банков пострадала, поэтому, в принципе, это паническое ну, настроение в масса гражданах. Мало того, в принципе, перед знаковым днем, днем Конституции Украины, Тому, ну це реальна паніка була, і шок у підприємстві, і людей. Лесь, не секрет, що в усьому світі українських айтішників в основному сприймають як ну, відомі як хакери. А, для нас вони спеціалісти, назвемо їх так, бо ж вони наші. Чи можуть наші е, спеціалісти та рехакери дати достойну відповідь? І чому країна, де входить в четвірку найкращих спеціалістів з IT, найбільше постраждала? От для мене оце дивно. Ну е, знаєте, якщо от судити по е, IT нашим ну, IT, да, вот ну, именно о людях, да, которые работают в этой сфере, на самом-то деле они же работают не на рынок Украины. На самом деле они сидят в аутсорсе и работают на рынок других стран. Вот это важно. А наши, ну, как бы предприятия не могут им предоставить такой достойный уровень заработной платы, чтобы они работали на благо Украины в данный момент. Що треба робити на державному рівні, якщо це можливо щось на державному рівні зробити, щоб не потрапляти в такі халепи? Чи щось можливо? Ну от я ж присутствувала на совіщані по поводу там є комітет у нас при Верховної Раді по інформатизації, зв'язку что на сегодняшний день законодательства нету по этому поводу, то есть ну, готовность государства к кибератакам, нет никаких технических рекомендаций, нет, в принципе, ну, говорят, ну, орган, который должен этим заниматься ну, кибербезопасностью в нашей стране, это даже спецзв'язок, Орган, который расследует, это ну, киберполиция. Но в то же время б, ну, э, настолько быстро и спонтанно, наверное, настало это цифровое общество, да, там, что ну, вот, не, государство было, видимо, не готово. Ну как, э, в принципе, работы в этом плане у них ведутся. Но пока я так понимаю. Ну, я не хочу, ну, я буду ссылаться, в принципе, на слова главы комитета. Он сказал, что пока не смогли мы собраться с депутатами, чтобы проголосовать за эти законы, чтобы, в принципе, они возымели действия. Ну, вот как-то так. Тобто, з ваших слів, я зрозуміла так, що ми голі босі перед ворогом, да, в плані інтернет-простору. Ну, по похоже, да, ну, в принципі, розумієте, предприятия ну, в состоянии, ну, наши бизнесовые единицы, это обеспечить. Но ну, в принципе, ну, вот аудит пространства, ну, того, там, серверного оборудования, и соблюдая хотя бы элементарные правила безопасности, конечно же, можно было этого избежать. То есть Спасибо. это ну, действительно массовая была атака, но пострадала, ну, если по процентному ну, отношению не так слишком много предприятий, как могло бы быть, понимаете? То есть рынок Украины больше. Ваша компания постраждала чи ні від вірусу? І як да. ви себе вбив? Чи постраждала, так? Так. Да. Постраждала, постраждали сервісні служби. Розробка сервера не постраждали, тому що там інші програмні продукти стоять, не Microsoft. Ну, тобто, якщо вже такі компанії лягли під вірус, як ви, то що казати звичайному пересічним громадянам? Ну я не вирізаю, що тут є велика відповідальність наших системних адміністраторів, технічних департаментів, які вот просто при елементарними рекомендаціями ну майкрософта Будете звільняти людей з роботи. Э, рано говорить, эти люди трудятся и днем и ночью, ночью, чтобы восстановить нашу систему. Ну, они же вынные, это ихняя проблема. Вот, от них зависит сейчас очень многое. На этом неделе, -то ну, мы привлекли сейчас зарубежных экспертов, которые, ну, там исследуют всю ситуацию, э, попробуем, чтобы, ну, понимаете, уровень экспертизы в стране там знаний Тоже ну, недостаточный, поэтому будем ä, привлекать вот э, специалистов по кибербезопасности других стран, чтобы они нам пом помогли выстроить эту ну, там, технологическую площадку, э, чтобы ну, впоследствии такого избежать. Лесь і я вам дуже дякую за куплю з жінками, які хоч щось знають в системі комп'ютера, не тільки включити і виключити. Дякую за те, що знайшли для нас час. Побудьте на лінії, тому що з нами хочу поспілкуватися ще глядач по телефону. Можливо, і ви також дасте відповідь. Будьте з нами. Алло, добрий вечір. Дуже боляче, що в нашій країні таким хлопцям розумним айтішникам. Не приділяють їм належної уваги, а поки дверту не робам лецюлам по 300 тисяч. Я б краще їм платила хороші гроші, щоб вони захищали нашу країну. Це перше питання. Друге, що вам відомо про нашого полтавського підозрюваного в кіберзлочині Геннадія Капканова, якого суддя Кулішова випустила на волю. Нічого не відомо, думаю, що нічого. Ви ще знаєте? Ні, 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 ні ти Слушав таке? ну да при киї тому відповідь не. точно вам не дамо. Ну посиділи ви представники СБУ або кіберполіції, вони б дали. Ми вам нічого не скажемо. Лесь, дякую. Дякую, за те, що знайшли для нас час. Вітання Києву. Я сподіваюся, що не востаннє, ви з нами на зв'язку. Добре, Спасибо. дякую, успіхів. Пану вона останок. Давайте ще поговоримо про практичні моменти. Окрім того, що ну для мене напевно практична порада. Це якщо ти бачиш, що на твою почту електронну прийшов якийсь невідомий лист. Його краще не відкривати. кроват. Понимаете, в чем діло? Діло, діло, Чи ні? діло не тільки в почте. А діло в, в любой роботі з інформацією. Ви можете вірус поймать на сайті. Ви можете скачать файл, который буде заражен. Вот, mm -hmm. Это вполне реальная ситуация. Вы должны четко понимать для себя, когда вы работаете с информацией, что в любой момент вы можете поймать вредоносный код, ну совершенно в любой момент. Вот. Поэтому вредоносный код не будет лежать на сайте, грубо говоря, Microsoft. Ну, потому что это крупная компания, она бережет свой mm -hmm. а, имидж и они ну, не допустят этого. Это будет адский скандал просто. Вот. Но заходя свит... на какой-нибудь сайт, на котором вы прям визуально видите сплошные баннеры, какой-то ужас происходящий, ну что вы на него зашли? Закройте сразу, нечего с него качать. Вот вы же не будете покупать пирожки где-нибудь на базаре у какого-нибудь человека. Сайт, ты открываешь сайт, добро тебе ведомый. Да, да. Какие-то там сайт тютки, на какие ты заходишь еще дня. Да, хорошо. Ты его открываешь, и что ты бывает там насторожить, первое? А, ну, если это сайт хорошо известный, который уже давно-давно с ним работает, то угу. в насторожить могут сообщения других пользователей. Там может быть, например, форум, на который пользователь какой-нибудь другой может сбросить ссылку, которая может вести уже на вредоносный код. Ну, скажем так, эти все, да, азы надо изучать изначально, а мы не уделяем это внимания, а их рассказать вот за 15 минут, на ну, самом да, деле не это возможно. невозможно, либо даже за 30 передач. А лучше всего, естественно, этому уделить внимание, изучить все аспекты, которые для того, чтобы пользоваться интернетом, Потому что вы можете потерять и информацию и домашнюю, и на предприятии, там, да, вредкую то принести, и свою личную, да, информацию, которая дорога вам эти Поэтому вот эти все азы желательно, естественно, изучить. И тут мы за пять минут не Я расскажем, сверху. да, что, естественно, относитесь к этому ответственно, относитесь к тому, что вникайте в то, что вы скачиваете, то, что вы открываете, от кого открываете. Які там приложення, ну то эти всі знаєте, много там виграли машину, мільйон зрозуміло. Да. Це видаляється однозначно. однозначно. А якщо інформація пришла там з податкової наприклад, або якийсь там банк. Ну, Даже ведомо. Сейчас бы посоветовать. Ну, мужика. Там, да, сразу, вздумать. естественно, не открывать быстро, бездумно, подумать, придет ли это письмо, должно ли оно быть, уточнить, посмотреть, посмотреть, откуда этот сыну адрес обратный, откуда, mm -hmm. вернее, пришел адрес, прописанный. Посмотреть, изучить. После этого только. Естественно, которые, э, блокируют. Добре, якщо є підозра, зразу нажати і видалити його, і видалити, напевно, із смітниками. Не чимат ні в комусь. Да. Навіть не не, не відкривати, видаляйте, видалити. Не якщо людина заходить зараз, наприклад, користується інтернетом, ну, десь в дорозі по телефону. Телефон так само. Под... Ні, ну из-под ящика, причем здесь телефон -то? Я маю на увазі, якщо людина чи може людина так само ж підхопити. Може, на телефон. Не, телефон да, на бій, на можна вже поховати? О, ну, нет, перепрошить, скоріше всього. Но бувають ситуації, коли намертво вбивають убивають телефони. Угу. Там як то по-дурацки все зроблено у них. І там є можливість убити телефон повністю. А є такі моделі, які більш сьогодні мобільні телефони, навіть ті, що 99% виробляються в Китаї, ті, що хоча кось захищені в програмно в них закладений захист від всяких ну, антивірусники обічні. Ну це ж вас не гарантує сто процентний Народ ну, розказує про які та що невозможно на айфоні. Ну я слышав історії про айфон теж. Uh -huh. Uh -huh. А після перепрошиття є гарантія, що. Ні, nee, якщо ви перепрошили, туди заліли повністю новопераційну систему. Ага. Там точно все добре. Це uh -huh. 100%. Ну ти можеш опять зайти туди yeah. же і скачати нову. Це зрозуміло. Наскільки як дорого в матеріальному плані обійдеться потрапляння під такий вірус? Сьогодні в матеріальному плані? Звичайно, отакий от комп'ютер, якщо не дай Боже потрапить. Це ну, тисяч? Стоимость вашей информации, стоимость, стоимость mm -hmm. вашего программного обеспечения, которое у вас есть, да, вам нужно будет сделать, плюс инсталляцию, если это делаете не вы, да, mm -hmm. делать профессионал, Ну, то, то я так разумею, если сегодня теми днями стоят черги в ремонте. Да, люди наконец-то mm -hmm. понимают, что надо хоть что-то почитать, хоть что-то Что, да, что изучить, это не просто какая-то да, магическая А на предприятиях, штука. я бы сказал, однозначно, однозначно нужно всем да. правила безопасности пройти всем сотрудникам, которые к интернету имеют доступ. Это однозначно. Я так понимаю, а может быть так, что власне, те, до кого сейчас несутся компьютеры, все они так и подлаштували нам какую-то это совсем не тот уровень да, и вообще не та да. специализация в принципе. E, чи можна сказати, що Україна от та да, атак відбулося на неї, тому що ми, тільки тому, що ми найменш захищена держава в плані е, такого захисту? Ну і теж я б сказав, етатож. А ще яка причина, не нападаєш, да, на... Допустим, напали. Yeah. Я смотрю інфографіку, там не только Україна, там еще штуки 2-3 країни європейські політели очень хорошо. Ну, Ну, найбільше все-таки соціально. Хоча ні, що я промолчу, бо я зараз щось. Можна сказати, що так це була виключно атака суто на Україну. Я ж не думаю, що в Білорусі там они так добрые. Ну, сейчас пытаемся конспирологию говорить, но это бесполезно. Вероятность есть. Мы можем по Боге поговорить. Вероятность, что он есть, тоже есть. Как угу. бы то есть ну, это из одной оперы. Кто-то верит в то, что есть Бог, кто-то верит в то, что это была атака на Украину со стороны России. Пока не будет четких доказательств, а, доказательств того, что это была. А их дел... можно найти? Ну, нужны специалисты, вирусологи, которые будут вскрывать конкретно готовый вирус ну, и смотреть, он что Ну, на сегодня, и как. ну, ще вчора вечором, он, фахівці не могли надати відповідь, поки що точно. Думаю, якщо там ще не знають. Значить, нап... останній варіант это запрашивать логи у провайдерів и смотреть по логам провайдерів, но я боюсь, что мало логів они получат. Які гарантії, що знайдуть авторів і виконавців? Якщо будускать і захотять, знайдуть. <гум> угу. А це маються робити на міжнародному рівні, чи Україна має поставити собі за мету? Як Я думаю, міжнародна. вряд ли Україна сама справиться. Потягне, так? Украина ну, во-первых, вот, насколько мне известно, большинство провайдеров у нас не держат логи, по крайней мере, мелких. Вот. А более крупные провайдеры, если и держат логи, то время тикает. Они же не будут их бесконечно держать. Так что это означает слово логи? Що це? А, всі про про провайдери хранять у себе інформацію, яка через них пройшла. Угу. От, ну, вони не всю інформацію хранять, але вони хранять, яка інформація з якого істочника прийшла, яке угу. це, після чого це все Ну, Я думаю, що ми якось так змогли дати сьогодні відповідь на запитання відносно вірусу Піття. Все, що я для себе зрозуміла, це те, що якщо ви отримаєте о, якусь такий цікавий лист щастя. На свою сторіночку в свою почту не відкривайте, зразу його видаляєте. Якщо відкрили сайт, до якого там щось з ним не, не так. Це ж треба знати, що з ними так. Теж бігом тікайте з нього, бо інакше щось хопите. Не тікайте лише з нашого каналу, з нами все нормально. Ми не несемо вірусів, лише несемо лише правдиву інформацію. Ви в цьому переконаєтеся за пів години. Будьте з нами. Дякую за розмову. Дякую.